двадцять другого червня смертельна аварія трапилась на Калуському шосе у селі Угринів. Неповнолітній мешканець Івано-Франківського району, керуючи мотоциклом, під час обгону зіткнувся з автомобілем Volkswagen Golf.
Іномаркою керував водій дві тисячі другого року народження. Автомобіль рухався попереду та здійснював поворот ліворуч. Водія перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. Унаслідок Д Т П загинула пасажирка мотоцикла дві тисячі сьомого року народження, мешканка Івано-Франківська.
Водія мотоцикла з тілесними ушкодженнями доставлено до лікарні. У медичному закладі у нього відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого.
Ще одна автопригода сталася у місті Калуш двадцять другого червня ввечері.
двадцятичотирирічний мешканець Калуша, керуючи автомобілем марки «Ауді» та виїжджаючи з міста, скоїв наїзд на дванадцятирічного велосипедиста, місцевого жителя. Попередньо неповнолітній учасник дорожнього руху, перетинаючи перехрестя, не надав перевагу в русі, внаслідок чого сталося зіткнення. Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння, він тверезий.
Унаслідок автопригоди хлопець отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».